Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Сьогодні свято Вознесіння Христове. І племінничка моя їхала в село, заїхала до нас трошки. І я вирішила поїхати з нею теж в село, до родичів. І ось ми їдемо в машині, але погода спортилася, дощик падає. Ну нічого, як кажуть, у природи не буває поганої погоди. Ось моя племінничка. Її дуже люблю, вона одна в мене племінничка. Колись була маленька, то я все приїжджала до них, до свого брата, брала її з собою. В село до баби возила, ну, до моїх батьків як їхала, то все її брала з собою. Дуже її люблю. Ось тут по дорозі ми зупинилися, отут є така капличка із свяченою водою. Церква отака невеличка стоїть при дорозі. От, тут люди зупиняються, хтось хоче напитися води свяченої, хтось заходить в церкву, щоб помолитися за щасливу дорогу. Тут в зошиті можна написати ім'я людини, за яку ти хочеш, щоб священик помолився, наприклад, там за здоров'я або за упокій душі померлих родичів. Ну і за щасливу дорогу, щоб помолився. З іншого боку отака є альтанка, лавочки. Можна відпочити. І там ззаді ще біля річки є туалет. Можна сходити в туалет, хто хоче. Така природа красива, річечка там тече. Ось дуже гарно. Ну, в церкву знімати я не піду, бо там під'їхала машина і якраз туди зайшли люди. От. Тому я не піду з камерою туди знімати та заважати людям молитися. А в капличку зі свяченою водою зайдемо, подивимося. Тут от криниця обгорожена і накрита, тут стоїть вода отак. Можна, можна набрати з собою води, хто хоче, можна напитися води. От, бачите, друзі. Так, ікони. Ось тут дуже красиві пейзажі є, видно гори і отакий серпантин. Ми їдемо зараз по такому серпантину, спускаємося з гори. Тут дуже страшно їхати зимою, особливо коли слизько.
Ось ми стали отут у Борині, заїхали. Я вам показувала, як відкривали інтерактивну дошку пам'яті загиблих героїв наших. Дивіться, як гарно тут зробили. Отак камінцями такими виклали отаку алейку, зробили, світильнички поставили отакі. Лавочки стоять, щоб рідні могли прийти, сісти, відпочити, посидіти біля своїх героїв. Дуже красиво все зроблено. Вибачте, рукою прикриваю камеру, бо падає дощик. Ось мій племінничок. Любимо, пам'ятаємо. Друзі, я вам показувала, що у нас на яблуні зацвіла одна така пізня квіточка. Дивіться, тут ось лише зараз дерева цвітуть у Карпатах. В селі у моєї братови, гляньте, яблуні цвітуть. Здається, недалеко від нас, а наскільки холодніше. Тут набагато пізніше весна. Пізні дерева ще квітнуть, а ці, що ранні, то вже відцвітають. Друзі, дивіться, пеньок отакий. Це тут кедра росла, модрина. І дивіться, тут поприймалися, Олег тут прищепив. От з кедри гілочки взяв, позатикав. І дивіться, вони прийнялися. Як не дивно, прийнялися. На такому старому пеньку з модрини. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Зроби ми фотографію зроби.
Та, я не тільки фотографію, а на відео зніму. Ось посадили отакі сливочки, вони поприймалися. Вон, бачите, попускали листочки. І ця прийнялася. І тут поприймалися. Ось які гарненькі. Ось сьогодні я вже вдома. У нас тепленько сьогодні, погода гарна. Почала прати одяг, бо вже можливо висушити його на дворі. О, собачка якийсь до нас прийшов. Собачка, ти чий? М? Там з сусідньої хати прийшов до нас в гості. І що ти хочеш тут? Йди додому. Іди додому, ти чого сюди прийшов? Ну, щось нюхає.
Іди додому, йди. Біжи додому, біжи. Що ти тут стоїш, га? Біжи додому собі. Що, їсти хочеш? Гостить тебе чимось? Зараз я тобі щось винесу. Ні, втік, <laughs> побіг. Ну, хай біжить. Рудик, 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 Рудик. Ходи, бо в нас тут собачка в дворі. Ходи, бо якась собачка, щоб тебе не покусав. Ходи. Ходи, маленький, до хати, ходи. Ходи, кицюнька, ходи. Ходи, заходь, ходи. Оце в нас, друзі, отут росла сливочка. Чоловік її обрізав і отут прищепив, що тут на ній понащіплювано.
Оце персик All Star, такий крупний, хороший. Оце.
Угу.
Оце причепив свіжий абрикос. Оце слива дуже крупна, там в руку не вміщається, грам, мабуть, двісті п'ятдесят.
І все на одному дереві.
Оце абрикос. Оце абрикос. Тут ось ще подобавляв те, що в цьому році знайшов. Оце теж абрикос. Оце персик е, зовсім другого сорта. Він такий бідненький, трохи його морозом при-, придушило. Е, це персик той е, інжирний. А оце квест, оце це загадка. А оце, оце квест. Я ходю й ноги. Уже скільки раз збив ноги об оце, об оце, що торчить. Торчить двадцятий, двадцятий квадрат. Пруток, двадцятий квадрат із землі. Ну, думаю, вирву. Що тут, пару секунд, і я його вирву. Ага, не тут то було. Дьоргав, дьоргав, чуть не... Тоді пішов, взяв лопату, штик. Оказується, дерево бетоніроване.
Так, а що, що це? Ні, ну почекай, дерево, дерево збоку росте, а це щось тут.
Бетон. Та воно під, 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 зайшов цей бетон, зайшов під дерево.
Так а що ж це тут таке було?
І от не знаю що, я його вчора півдня дергав. Повірте, я, я вмію. І пні такі повитягував, що, що більше за оце по діаметру. А це, а це нічого з ним не зроблю. Ось уже я ж кажу, що вчора довбався, сьогодні довбаюсь. От цікаво, видовбаю його чи ні. Таке враження, що воно метрів на вісім в землі сидить.
Так дивно, а що ж таке могло бути тут?
От.
Ну, добре, копайся.
Не шевелиться даже. Даже не шевелиться. Я узяв і лом, і ту. Даже не шевелиться, воно насмерть сидить там.
Так, дивно, дивно, що то таке.
Так, ну буду питатися копати.
А отут ми ще посадили ось біб. Отак в садку просто біля хати посадили отут біб. Ось. Його вже, правда, пізно трохи садити, але нічого, виросте. Ну ось, чоловік витягнув оцю штуку таку, що було залите в землі, гляньте. І в ньому штир той стирчить якийсь.
Глибина. Глибина.
І глибина вон яка.
Отсюда, отсюда отак знімаю, воно. О, отак буде. От глибина примерно он. Он. Зараз поміряємо, скільки це буде. дев'яносто сім сантиметрів.
Ого. Дивно, що це таке було.
Хто це і що сюди запхав? Які ваші догадки? Хто що, хто що підскаже, що воно, що це могло бути? Я взагалі не розумію, що це тут могло бути.
Не знаю, що це вони заливали тут.
Якийсь якір, щоб...
А, слухай, може тут якийсь забор колись стояв, паркан у них.
Та ні, паркан он.
Ні, ну двір міг перегороджений бути. Паркан міг колись якийсь стояти скоріше.
Може, отак паркан стояв.
Так. Це швидше за все, отак двір був перегороджений, земля одна була окремо, а це окремо.
Але, але дуже маленьке, як, як, як настойчик для паркану.
Ну, це щось певне, що паркан був. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.